Вірш будемо читати сьогодні. Апостол Павло розкриває дуже важливу тему для нас усіх. Е, важливо сказати, що тема боротьби тіла та духа, яка є е, в кожній віруючій людині, і також може з'являтися е, і в невіруючих. Коли людина тільки почула про Євангелію Божу, коли людина почала замислюватися і її касається Дух Святий, Дух Божий, то у людини може з'являтися подібна боротьба, коли іноді людина помічає, що вона гріховна, що в ній всередині як ніби дві людини живе. Але сьогодні я хочу зробити разом з вами акцент саме на тому, як це відбувається у віруючій людині всередині. Прочитаємо з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірш, сьомий розділ Римлян. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то знаходжу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм, добре. Бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і, і полонить мене законом гріхом, гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина. Хто мене визволить із тіла цієї смерти? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Апостол Павло починає так свою проповідь. Він говорить про себе, він говорить в першому лиці. І він ділиться з Римською церквою своїми, своїми переживаннями, своїм життям. І як це важливо.
Е, бо, я, е, бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Тут апостол Павло має на увазі десять заповідей і шістсот заповідей, закон Мойсея, який він написав. І він говорить, що людина сама по собі не може виконати його. Закон духовний, а я тілесний. І коли ми говоримо, що ми тілесні, це означає, що у нас наше тіло, як ми далі будемо ще говорити, воно пропитане гріхом. І ми не можемо самі по собі взяти і виконати закон. А чому так? Якщо ми побачимо заповіді, взагалі про що вони говорять, вони базуються на любові людини до людини. Не вбий, не вкради, не заздри, і це можна продовжувати. Якщо я люблю іншу людину, то я не, не буду хотіти робити їй погано. Я не буду хотіти робити їй зло, я не буду, не захочу щось погане робити, або тим паче вбити, заздрити не буду. Але чому це так важко? Тому що іноді ми не можемо це контролювати. У нас всередині, в серці є зло, і ми не можемо просто взяти і убрати його, тому що таке наше серце. Наше тіло, воно спорчене, і ми духом з'єднані з цим тілом, ми не можемо його роз'єднати. І допоки ми знаходимося в цьому тілі, знаходимося на землі, час, тимчасово тут перебуваємо, то ми не можемо просто взяти і цей гріх убрати, тому що це тіло разом з нами, воно і є ми. І він говорить, що закон духовний. Ми не можемо виконати закон самі по собі, тільки з допомогою Бога. Далі ми читаємо в п'ятнадцятому вірші. «Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню те, що не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю». Часто у нас буває таке в житті, коли грішиш, ти відчуваєш супротив, тобі цього не хочеться робити, тобі це огидно, але ти все одно продовжуєш грішити. І так є у кожного в житті. Різні моменти можуть бути. Іноді буває таке, що ти в житті наповнюєшся, підіймаєшся, ростеш духовно, і здається, що ці моменти уходять, але потім е, повертаєшся до цих моментів. І наше життя – це підйоми і падіння. Е, і так воно і є. І іноді буває таке, що ти не хочеш робити, але робиш. І, і він так і говорить, чиню не те, що хочу, але що ненавиджу. Я ненавиджу, але все одно грішу. І до цього нас веде апостол Павло. І в кінці тільки він скаже відповідь, який же ж вихід є в цьому. шістнадцятий вірш читаємо. «А коли роблю те, чого я не хочу, то, знаходжу, то згоджуюсь із законом, що він добрий». Апостол Павло має на увазі Коли він говорить, що згоджується з законом, він говорить, що в мені цей огидний гріх є. І він згоджується із законом, з заповідями Божими, в тому плані, що закон Божий також осуджує цей гріх, що знаходиться в мені, що знаходився тоді в, в Павлові. І тому він говорить, що згоджується із законом. Далі він в сімнадцятому вірші говорить, а тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. сімнадцятий вірш. Важливо розуміти, що в сімнадцятому вірші він ні в якому випадку не вибачає гріх. Він не говорить, що це гріх виконує, тому я не несу за це відповідальність. В ніякому випадку він не має це на увазі. Він просто розділяє два поняття. Є гріховна природа моя і є нове творіння в Ісусі Христі. Я як нове творіння. І він говорить, що оці от гріховні речі, заздрість, вбивство і оці заповіді, які ми намагаємося виконувати, можливо, до яких закликає нас Бог, це не, не йде від нашої нової людини, не від нашого нового створіння. Це йде від старої нашої природи. Але, тим не менш, ми все одно несемо відповідальність за свої дії, тому що це і є ми, це є наша просто погана сторона. Е, він розділяє ці два поняття, що ці речі, які я не хочу робити, вони мені огидні, але я їх все одно роблю. Це йде від моєї старої природи. А від нової природи, від природи Ісуса Христа, як нас, як нового творіння в Ісусі Христі, йде навпаки інше, інше бажання не робити цього і навпаки втікати від гріха. вісімнадцятий вірш. «Знаю, бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм, добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу». Перша частина вісімнадцятого вірша. Е, «Знаю, бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре». Е, ні про яке наближення до освячення не може бути навіть і розмови, якщо людина не осознає, що сама по собі вона гріховна. Я не можу е, починати ставати святим, якщо не зрозумію, що сам по собі я ніколи не можу цього зробити. Тому що моє тіло, воно повністю пропитане гріхом. І сам по собі без Ісуса Христа я ніколи не зможу стати святим і наближуватися до Бога, як це говорить Біблія і до чого нас закликає Біблія. Е, друга частина вісімнадцятого вірша. Бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Е, один шотландський святий Роберт е, Моррей е, сказав, що за один погляд на себе нам доведеться десять разів подивитися на Ісуса Христа. Я навіть перефразую це і скажу по-іншому.
За, за один погляд якихось земних речей, які ми робимо в основному, які просто, просто земні. Можливо, на перший погляд вони не віддаляють нас від, від Ісуса Христа, але за один погляд в Інстаграм, за один погляд на якихось невіруючих друзів своїх, за один погляд просто навіть на себе, нам доведеться десять разів подивитися на Ісуса Христа. Тому що ці речі земні, вони не збудовують нас, а іноді навіть віддаляють. А Ісус Христос – це той, хто дає нам життя, і той, хто змінює нашу душу справді. І нам обов'язково потрібно навертатися до Ісуса Христа весь час, постійно повертатися до Нього. Тому що без Нього наше життя не має ніякого сенсу. Ідемо далі. дев'ятнадцятий двадцятий вірш. «Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені». І знову ж таки, апостол Павло е, повторює цю саму річ, яку сказав раніше, що е, робить не те, що хоче, да? І, і він знову ж таки говорить, що це гріх робить в йому, всередині нього. І важливо зрозуміти, знову ж таки, що він не виправдовує гріх, він говорить тільки факт, що він сам не може звільнитися від гріха. Сам по собі не може позбутися від цього бажання. Хочеться робити зло. Просто хочеться. Ти не хочеш цього робити, але виходить тільки зло. І далі він говорить так, що знаходжу закона в двадцять першому вірші. Коли він говорить, що знаходить закона, він має на увазі вже не Божі заповіді, він говорить на увазі як закономірність слова більше. Він знаходить закономірність у двадцять першому вірші. Коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Хочу робити щось добре, а виходить зле. Ось так от виходить у нашому житті, у нас, у людей, у всіх. двадцять другий вірш. «Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком». Як важливо! Це те, що може наповнити, що може е, заряджати нас як людей віруючих. Е, попрошу оператора відкрити перший псалом, другий вірш, де Давид також говорить, е, що він знаходить задоволення в Божому законі. Перший псалом, другий вірш, також він говорить. Е, і апостол Павло також говорить, що маю задоволення в Божому, Божому законі. Коли чека-, коли ти читаєш Біблію, коли ти просто читаєш Євангелію, коли ти читаєш про дії Ісуса Христа, тебе Дух Святий наповнює. І це Святе Письмо, воно є те, що очищує. Воно є те, що збудовує. І оце Святе Письмо, ця Біблія, важливо сприймати, важливо розуміти цю Біблію не просто як якісь букви, написані на листках. Якщо ми будемо сприймати їх так, воно не буде ніякого плоду приносити в нашому житті.
Я сприймаю ці слова більш, ніж просто звичайні слова, якісь написані людьми. Це послання Боже, яке збудовує, і воно має надзвичайну велику силу. Саме тому важливо нам, людям, читати цю Біблію і роздумувати, і вивчати її, тому що воно дуже глибоке, це писання. І воно з кожним днем, з кожними роками все старше і старше йдеш в життя, і воно відкривається по-новому. І я тільки, тільки й буду що робити і далі познавати його по-новому. Навіть цей текст буде відкриватися з роками мені по-різному. Тому е, ця Біблія, це Писання, надзвичайна книга. І маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Тіло, воно не боїться помирати, тому що воно помре. Е, тіло не боїться е, суду Божого, тому що воно помре і все. І у нас буде нове тіло. А душа боїться померти, душа боїться грішити, тому що душа буде у вічності десь, або з Богом, або не з Богом. Тому важливо йти за бажаннями душі. Бажання душі – це те, до чого закликає Бог, наближуватися до Бога. Душа наша, вона наблизиться до Бога, вона тягнеться до Бога в будь-якому випадку. І всередині людини є пустота, яку може тільки Бог, е, яку може тільки Бог закрити. Тому що ми всі створені по образу Божому, і наша душа – це та річ, яка тягнеться до Бога. двадцять третій вірш. «Я бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх». Протидія. У нас у всіх є протидія. Не дивлячись на те, що одна частина нас – це гріховна, вона, одна частина – це божественна, вона тягнеться до Бога, але у нас є протидія, в якій написано двадцять третій вірш, навпаки, як ніби магнит, який одними полюсами розвернутий один до одного, він відштовхується один від одного. Так само і гріховна наша природа, вона відштовхується від Бога. І апостол Павло е, говорить висновок, двадцять четвертий вірш. «Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти?» Е, він кричить. Це вопль. Тут стоїть знак питання. Нещасна я людина. Нещасна я людина, знак оклику, і потім знак питання. Хто визволить мене? Він задає питання.
На групі по вивченню Біблії ми читали е, перше послання Івана, перший розділ, восьмий вірш. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. В усіх нас є цей гріх, про який сьогодні пише апостол Павло, про який нам говорить Біблія в цілому, що ми згрішили. В усіх нас є цей гріх. І в усіх нас є ця боротьба, у всіх нас віруючих. І хто ж може визволити? Як він задає питання, хто мене визволить від тіла цієї смерті? І далі він дякує. Після цього всього, після того, як він задає багато питань, після того, як він е, говорить, е, що я роблю весь час те, чого не хочу, після того, як апостол Павло говорить, що він е, весь час мучається в своєму житті, е, на кожному етапі життя, після цього він дякує, уявляєте? двадцять п'ятий вірш. «Я дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному». Він розділяє знову два поняття. Я розумом буду служити Господу, це вибір. Це вибір, який кожен робить в своєму житті не один раз, коли тільки покаявся, а кожного дня, коли я встаю, кому я буду сьогодні служити. Якщо я почну день, включу свій телефон і почну в інстаграмі щось шукати, або новини, чи яка була сьогодні ніч, то я одразу розбудую себе на цей день. Якщо ж я почну день з молитви і читання, то цей день буде благословенний. В цьому дні я впевнений буду, що Господь буде вести у цьому дні, Він буде берегти у цьому дні. І в цьому дні, навіть якщо і будуть якісь випробування, то Бог все одно їх проведе через ці випробування. Кому я довіряю день з самого початку? Це важливо. Він розділяє ці два поняття. Розумом буду служити Божому закону, але тіло моє все одно буде продовжувати грішити. І <laughs> це не той випадок, коли типа, ну, піду грішити, це ж моє тіло. Е, ні, важливо зрозуміти, що це означає. На автоматі десь це робиш, само вийшло. Але ти каєшся і знову очищуєшся, освячуєшся. І він говорить, я дякую Богові через Ісуса Христа. Попрошу оператора відкрити перше Коринтян один чотири. перше Коринтян один чотири. Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була дана вам в Ісусі Христі. Це і є благодать, яка дана нам людям. Ми не заслуговуємо того, щоб ми отакі закінчені, віруючі названі, щоб ми були спасенні. Оце у нас є такий гріх всередині. Оця духовна хвороба, яку називає так Біблія, вона всередині у нас є. І ця боротьба є.
Але Бог нас спасає через Ісуса Христа. Ми є спасені. І важливо розуміти, що для Бога ми є святими. Уявляєте? Ми є святими, тому що Ісус Христос за нас помер. Хоча насправді святими ми не є. Але для Бога Він нас бачить святими через Ісуса Христа. Давайте подякуємо сьогодні Богові за це. За те, що ми є святими для Бога. За те, що Він вчить нас через це Писання своє. Він відкрив нам, залишив Біблію нам. Ми можемо її читати, ми можемо бачити свої сторони, ми можемо бачити, які ми є, і ми можемо бачити Ісуса Христа, який нас освячує, очищує. І давайте будемо кожного дня шукати Бога і святості будемо шукати. Тому давайте встанемо, помолимося. Я помолюсь, а ви також кожен про себе моліться, кожен за себе. Дякую тобі.